Три з половиною місяці залишилося до завершення державного техогляду транспортних засобів. Кінцевий термін – п'ятнадцяте грудня. Після цієї дати інспектори складатимуть протоколи на власників автівок, які не мають талонів. Незважаючи на чималі суми штрафів, коломийські водії не дуже квапляться проходити цю обов'язкову процедуру. Така ж ситуація по всій державі.
У Коломиї зареєстровано дванадцять тисяч транспортних засобів. Державний технічний огляд пройшли тільки п'ятдесят два відсотки. По всій Україні ця цифра ще нижча – тридцять два відсотки. Оскільки цьогоріч перевіряти транспорт треба на спеціалізованих станціях, це займає більше часу. Тому частина водіїв і відкладає процедуру на потім.
Я можу почекати до кінця, до грудня дозволяється, але собі завчасно проходжу, я в принципі вкладаюсь.
Техогляд – справа обов'язкова, каже Іван, водій з багаторічним стажем. Більшу частину життя чоловік проводить за кордоном. Коли повертається в Україну, зразу виділяє час для техогляду. Свого «Сітроена» перевіряє раз у два роки. Те, що до техогляду задіяли С Т О, вважає справою доброю. Каже, вся Європа так працює, тільки треба вдосконалювати сам механізм.
З точки зору безпеки на дорогах, я рахую, що це дуже добре, що так повинно бути. Ну а що мінуси, що втрачаєш більше часу, ну і оплата, звичайно, більша.
Більше часу водій витрачає, оформляючи документи та проплачуючи послуги.
У нас є інформаційні щити, де можна отримати інформацію, а також проводиться технічний огляд, прийом громадян проводиться в восьмому кабінеті щодня з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль.
Сама процедура діагностики на С Т О займає двадцять хвилин.
Вийдьте з барабанів. Назад. Добре. Добре, все нормально на, на це. Добре, заглушіть мотор.
Принаймні так працюють на станції автотранспортного підприємства. Вони були першою організацією в Коломиї, яка отримала ліцензію на перевірку технічного стану транспорту під час техогляду. Аби зацікавити клієнтів, працюють на якісному обладнанні та оперативно.
Основних пунктів він повинен пройти біля е, значить, семи-восьми пунктів. Це е, світлові прилади, е, рульове керування, шини і колеса, гальмівна система, інші елементи конструкції автомобіля.
На початку літа на А Т П ледь встигали обслуговувати клієнтів. Зараз активність зменшилася, каже начальник лабораторії, оскільки в місті отримали дозвіл на таку діяльність ще шість С Т О. Кожен водій тепер за власним бажанням може вибирати станцію.
Це чудесно, це ближче до європейської системи.
Державтоінспекція наполегливо радить всім автовласникам, транспортні засоби яких підлягають державному технічному огляду у цьому році, знайти можливість у найкоротший термін подати свій транспорт на перевірку. Процедура завершується п'ятнадцятого грудня. Вже наступного дня водій за кермом автівки без техогляду вважатиметься порушником, адже експлуатація транспортного засобу без талона забороняється.
Після п'ятнадцятого грудня працівниками Державтоінспекції буде складатися адміністративний протокол та виписуватися